Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами складаємо і записуємо речення з поданими словами, користуючись малюнками. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий і веселий. Починаємо наш урок з гімнастики для очей. Виконаємо гімнастику для наших пальчиків. Подивіться на свою праву і ліву ручку. Розправте долоньки, подивіться на пальчики. А тепер зжимайте пальчики поступово, починаючи із мізинчика. Виконуйте цю роботу синхронно, тобто одночасно на лівій і на правій руці. Зжали в кулачок. Молодці! Розправте долоньку. Виконайте цю вправу декілька разів. Приготуйте свої зошити. Пам'ятаймо, працюючи в зошитах, ми обов'язково слідкуємо за власною поставою. Правильно покладемо зошит навскоси та правильно візьмемо ручку або олівець в руку. Від попередньої роботи відступіть один рядочок та запишіть 5 червня, класна робота. Нагадую, що під час роботи на уроці ви можете зупиняти наш урок, працювати у зручному для вас темпі, а потім повертатися на урок і продовжувати працювати. Сьогодні ми з вами повторимо літеру Б, велику і маленьку. Пригадайте, що літера Б велика починає писатися від верхньої міжрядкової лінії. Для того, щоб поєднати велику і маленьку літери, ми використовуємо додаткову з'єднувальну риску. Напишіть тричі буквосполучення Б велика і Б маленька.
Наступна літера Д. Ми з вами запишемо тричі поєднання великої і маленької літери Д. Пригадаємо, що для того, щоб поєднати велику і маленьку літеру, ми використовуємо додаткову з'єднувальну риску. Ми продовжуємо працювати в нашому зошиті і запишемо буквосполучення ВЛ. Зверніть увагу, для того, щоб поєднати ці дві літери, ми з вами використовуємо з'єднувальну лінію. Тричі запишіть буквосполучення. Наступний склад ІТ. Ми використовуємо нижнє поєднання. Ми продовжуємо працювати і запишемо склад Q. Для цього використовуємо верхнє поєднання, адже літера У пишеться від верхньої лінії рядочка. Тричі запишіть склад Q. Цей склад відкритий, адже завершується голосним звуком. Наступний склад БА. Для того, щоб записати правильно і поєднати, ми обов'язково виводимо нижню з'єднувальну лінію. Записали тричі склад БА. Наступний склад БУ. Ми теж використовуємо з'єднувальну лінію, яка пишеться від нижньої лінії рядочка до верхньої лінії рядочка, для того, щоб написати літеру У. І склад ся, ми запишемо його тричі. Звертаємо увагу на правильне поєднання цих двох літер. Вони ніби взялися за ручки. Записали? Молодці! Перегляньте ще раз уважно буквосполучення та склади, які ми записали щойно в зошит. Подумайте, які слова можна утворити, використовуючи саме ці буквосполучення або склади. Так, це слово влітку, запишіть його тричі. Зверніть увагу, що слово влітку пишеться разом. І слово бабуся. Завершіть написання нашого рядочка словом бабуся. На новому рядочку запишемо слово влітку і поділимо його на склади. Впевнена, ви зразу можете сказати, що в цьому слові два склади, адже в ньому два голосних звуки І та У. Тому перший склад буде вліт, а другий склад ку. За допомогою дужок позначте ці склади в слові. Поставте тире. Ми з вами зараз поділимо слово влітку на склади для переноса. Ви пам'ятаєте, щоб перенести слово із рядочка в рядок, спочатку його треба поділити на склади. Отже, ми маємо два склади влітку. Саме так ми його і перенесемо. Спочатку залишимо склад вліт, а перенесемо ку. Чудово! Записали? Поставте на новому рядочку слово бабуся. Записали? Молодці! Поділимо слово бабуся на склади. Ба, бу, ся. Ви бачите, що в нашому слові три склади. І перенести його, це слово, ми можемо двома способами. Спочатку залишити склад ба, а інші два склади перенести. Отримаємо ба, буся. Поставте кому. Тепер ми можемо залишити два склади бабу, а перенести ся. Отже, так і запишемо бабуся. Ми продовжуємо наш урок. Прочитайте склади, які з'явилися на екрані. Прочитали? Молодці. Фут, буква сполучення ЖК і склад БО. Запишіть двічі кожен склад і буквосполучення. Фут, фут, ЖК, ЖК, бо, бо. Ви повернулися на урок, пропоную пограти в гру і розшифрувати, які слова записані в рядочках. Скористайтеся паузою та подумайте, що це за слова. Впевнена, ви вже повернулися на урок і зрозуміли, що в першому рядочку записані слова хлопчики, футбол, грати. На наступному рядочку записані слова дівчатка, доріжка, бігти. Запишіть ці слова собі в зошит. Скористайтеся паузою, виконайте завдання каліграфічно.
Отже, ви записали слова хлопчики, футбол, грати, дівчата, доріжка, бігти. Ви пам'ятаєте, що склади в словах ми показуємо за допомогою дужок. Тому давайте поділимо слово хлопчики на склади. Хлоп, чи, ки. Молодці. Поділимо слово футбол на склади. Футбол. Це слово прийшло до нас із Англії і складається із двох частин. Foot означає нога, ball означає м'ячик. Тобто це гра, в якій б'ють ногами по м'ячу. Тому й запам'ятайте футбол, англійське слово. Наступне слово грати має два склади. Ми продовжуємо виконувати цю роботу і попрацюємо з словами другого рядочка. Поділимо слово дівчата на склади. Дів, ча, та. Молодці. Доріжка ділимо на склади. До, ріж, ка. І поділимо ще слово бігти. Біг, ти. Молодці. Пропоную вам розглянути малюночок. Діти займаються спортом. Прочитайте слова, які стосуються хлопчиків. Хлопчики, грати, футбол. Подивіться на малюночок про дівчаток. Дівчатка, доріжка, бігти. Використовуючи малюнок і слова, які записані на цьому малюнку, складіть речення. Ми їх запишемо в зошит. Скористайтеся паузою і правильно поєднайте слова у реченні. Ви знаєте, що слова в реченні мають бути зв'язані між собою за змістом, тому вони можуть змінювати своє закінчення. Склали речення? Хлопчики грають у футбол, дівчатка біжать по доріжці. Скористайтеся паузою і запишіть речення в зошит.
Якщо ви повернулися на урок, отже, в вашому зошиті записані два речення. Хлопчики грають у футбол, дівчатка біжать по доріжці. Попрацюємо із першим реченням. Хлопчики грають у футбол. Зараз будемо відгадувати, що означають ці слова. Читаємо перше слово «хлопчики». Що означає це слово? Хлопчики – це живі предмети, тобто істоти. А істоти ми з вами підкреслюємо однією рисочкою, і це слово відповідає на питання «хто?». Скористайтеся лінійкою і олівцем та охайно підкресліть слово «хлопчики» однією рисочкою, адже ми з вами домовлялися, що слова-предмети ми підкреслюємо однією рисочкою. Читаємо наступне слово «грають». Що означає це слово? Правильно, це слово означає дію, роботу. Отже, це слово «дія». Пригадайте, як ми підкреслюємо слово «дію»? Звісно, двома рисочками. Поставимо питання до цього слова. Грають? Що роблять? Молодці. Наступне слово «у». Що означає це слово? Воно нічого не означає. А на яке питання відповідає? До цього слова неможливо поставити питання, але воно служить в реченні для того, щоб поєднати слово «грають» – футбол. Отже, це службове наше слово. Обведемо його овалом. Наступне слово «футбол». Що означає це слово «футбол»? Це гра, предмет, неживий предмет, тобто не істота. А якщо це предмет, ми з вами підкреслюємо однією рисочкою. Поставимо питання до слова «футбол». Футбол – це що? Правильно. Попрацюємо з другим реченням. Дівчатка біжать по доріжці. Прочитаємо перше слово «дівчатка». Що означає це слово? Це слово означає живий предмет, істоту. Відповідає на питання «хто?». Слова предмети ми підкреслюємо однією рисочкою. Читаємо наступне слово «біжать». Біжать. Що означає це слово?
Звісно, це слово означає роботу, якусь дію. Отже, це слово дія. А слова дії ми підкреслюємо двома рисочками. Усно поставимо питання до цього слова. Біжать, що роблять? Молодці. Читаємо наступне слово по. Що означає це слово? На яке питання відповідає? З'ясувати це неможливо. Але це слово потрібно для того, щоб поєднати слова біжать доріжці. Правильно, це службове слово. Обведемо його овалом. Читаємо наступне слово доріжці. Доріжка, що це таке? Це предмет, неживий предмет, не істота. Тому предмет ми підкреслимо однією рисочкою. І слово доріжці відповідає на питання «що?». Молодці! Втомилися? Давайте відпочинемо і продовжимо наш урок.
Yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Yo, turn it up, yo. Yo, turn it up, yo. Every flow.
Ми продовжуємо наш урок. Прочитайте речення. Знайдіть і поясніть помилки. Скористайтеся паузою, подумайте. Сподіваюся, що ви знайшли помилки. Давайте перевіримо. Ви помітили, що це речення, адже воно починається з великої літери, в кінці стоїть крапочка. Але помилка в тому, що всі слова з'єдналися між собою, а мають писатися окремо. Давайте розділимо з вами слова в нашому реченні. Я люблю уроки фізкультури. Саме так мають бути записані слова. Ви пам'ятаєте правило, що слова в реченні пишуться окремо. Скористайтеся паузою та запишіть це речення в зошит.
Ви повернулися на урок, то можемо перевірити, як ви записали речення в зошиті. Я люблю уроки фізкультури. Під час написання обов'язково диктуйте собі слова, що ви пишете, та перевіряйте їх. Ми продовжуємо наш урок. Подивіться на малюночок, який вид спорту зображений. Це теніс. Складіть речення, добираючи ім'я для дівчинки. Я склала таке речення: Іринка любить грати у теніс. Ви можете скласти своє речення, дібравши для дівчинки своє власне ім'я. Якщо вам важко скласти речення, ви можете скористатися сьогодні моєю допомогою і записати в зошит «Іринка любить грати у теніс». Звертаємо увагу на те, що слова в реченні пишуться окремо. Перше слово пишеться з великої літери, і це слово буде писатися завжди з великої, адже Іринка – це ім'я дівчинки. Якщо ваше ім'я стоїть всередині слова, всередині речення, не забувайте це слово записати з великої літери. Ми продовжуємо далі. А от розшифрувавши ребус, ви зможете дізнатися назву іншого виду спорту. Ми бачимо на малюнку ріг. Замініть букву Р на букву Б. Яке слово ви утворили? Біг. Правильно. І словом відгадкою складіть і запишіть речення. Скористайтеся паузою, попрацюйте творчо. Якщо ви повернулися на урок, давайте подумаємо. Я склала речення таке: біг корисний для всіх. Або можна скласти таке речення: діти займаються бігом. Або Тарасик любить біг. Будь-яке речення, яке ви створили, буде правильним. Ми продовжуємо наш урок і час підвести підсумки. Подумайте, який емотикон відповідає вашому настрою на уроці. Чи ви засмучені, чи ви задоволені, чи ви байдужі до своїх успіхів. Я вдячна вам за вашу роботу на уроці. Зустрінемося обов'язково на наступному. Хай вам щастить!